Олена разом із дітьми прийшла до пункту незламності у Борисполі, аби зігрітися гарячим чаєм та обідом. В будинку, де мешкає родина, понад 5 діб відсутня електроенергія, рятуються генератором та теплим одягом.
Ми можемо включати собі отоплення, але, ну, генератор скільки він працює? 4 години його треба вимкнути. І поки він остиває, в нас остиває хата. Я ж кажу, на вчора у нас було 17 градусів. Одіяло, термобельё, 3 шари одежі. Термобельё, кофти такі, ну і жилеточки і з теплими носками.
Внаслідок масованого російського удару у місті було пошкоджено об'єкти енергетики та критичної інфраструктури. У багатьох будинках температура стрімко почала знижуватися, тож, аби зігрітися, люди пішли до пунктів незламності.
Поряд зі мною мама з двома дітками, з другого боку сусідка лежача бабуся, зверху також бабуся. Ну, тобто люди, які потребують тепла і допомоги. Ну, на часі порозходились трошки десь по знайомим, по родичам, бо неможливо в холоді перебувати.
Щодня гарячу їжу тут отримують до 10 тисяч мешканців Борисполя та району. Волонтери готують каші, м'ясні страви, салати і гарячі напої на спеціально обладнаній мобільній кухні. Частину обідів доправляють до соціальних установ.
Дуже багато отримують гарячої їжі від нас малорухливі люди, літні люди, які зараз в такій доволі складній ситуації. Мало того, що у них немає світла, да їм ще дуже складно приготувати собі їжу.
Така допомога не разова акція, а системна підтримка громад, які потерпають від російських обстрілів, кажуть волонтери та представники Добробату.
Гаряча їжа, вона різна, в кожному місті різна, і це системна така акція, яку організовує Добробат, добровольчий будівельний батальйон, який кожен день по всій Україні, і в Запоріжжі, і в Одесі, і в Херсоні, і в інших містах їздить разом з іншими волонтерами, допомагає, годує і підтримує наших громадян.
Ми вчора розмовляли з представниками ООН, щоб такі фудтраки масштабувати і робити також. Ми працюємо, наша команда, над пересувними мобільними пунктами, які можуть бути в автобусах, щоб це була не палатка, щоб там був інтернет, щоб там могли погрітися. Окрім всього іншого, ми ведемо перемовини з лікарями для того, щоб там був окремий кабінет для телемедицини.
Волонтери переконують, що будуть продовжувати працювати там, де українці потребують їхньої допомоги та підтримки.